Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу дати вам пораду, підказку. Коротеньке відео зробимо. Що вам треба знати просто зараз, від чого себе вберегти, що до вас мчиться, рветься. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації на мій телеграм. Що вам треба почути просто зараз? Захисту не вистачає. Треба себе захистити. Треба себе захистити. Буде якась зустріч, розмова з жінкою. Ви будете прям відчувати, як вона на вас тисне. Ам, якісь сни дуже цікаві. Дивіться, ви можете після цієї зустрічі або розмови погано спати, погано себе почувати. Людина просто буде заздрити. Угу. Можете навіть здоров'я своє якось втратити. Емоційний стан погіршиться. Слухайте, тут можуть бути і крадники. Дивіться за своїм оточенням. Якщо ви не хочете з кимось зустрічі, розумієте, про кого я зараз скажу, перенесіть її, тому що людина йде з наміром щось у вас забрати. Від... Прислухайтесь до своєї інтуїції, бо вона вам чітко підкаже, що сьогодні тобі не треба туди йти, бо буде велика біда.